Только что появились новые подробности взрыва в Москве. На севере столицы совершено покушение на офицера армии России, замначальника радиоцентра войсковой части спутниковой связи.
Нет, вот мы гуманитарный груз 10 УАЗиков только что направили.
Свои ни черта не можем сделать.
В который раз.
Да какая разница, надо не 10, их надо 10 тысяч.
УАЗиков, УАЗиков. 10 тысяч, да.
Притом они должны быть уже под фронт заточены.
Да согласен я с тобой, Володя. Что ты меня, что воспитываешь?
Так я не тебе, это я просто людям, которые этим занимаются.
Курам насмех. Курам насмех. При всем уважении к губернатору Гладкову, я понимаю, в какой ситуации он работает.
У меня нет никаких вопросов, мне все понятно. Понятно, потому что нет исторической предопределенности, нет культуры, нет ничего.
Ну, во-первых, веры ему нет никакой и ни у кого. Ему не верит никто.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це щоденний ваш улюблений випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини. Ну а тепер ще й війни, яка виходить далеко за межі України. Але все розкажу, звісно ж, вам по черзі. Не забувайте лишати лайк цьому випуску для того, щоб його подивилося, почули і побачили якомога більше людей. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал і Курбанова Live, щоб нас не втратити, щоб нічого не пропустити. І, звісно, донатьте. Донатьте заради нашої спільної перемоги. В нас в описі посилання на збір для 36-ї бригади морської піхоти. Ми збираємо 300 тисяч на відновлення автотранспорту та техніки, і вже на нашому рахунку 185 тисяч. Фантастичний результат, але треба продовжувати. Ну а тим часом, здається, готуватися до найгіршого треба і нашим сусідам. Росія напала на країну НАТО. По-перше, це не вперше, а по-друге, війна із НАТО – це ж тільки питання часу. Хто слухає наших експертів, той про це точно знає. Цієї ночі москалі знову били по нам, а попали ще й по Румунії. У соціальних мережах поширюється відео із вибухами. Ймовірно, на території Румунії під час атаки російських безпілотників по Україні щось впало. Тож в Міністерстві оборони Румунії вже зараз підтвердили, вони шукають уламки російських дронів. Нагадаю, що ми попереджали, що все може трапитися, а тому просили, щоб наші сусіди ще й зробили такий собі повітряний купол, накрили системою безпеки наші регіони найближчі до них. І з Румунією ми говорили теж про це. Ну а поки це питання не вирішено, чекаємо пришвидшеної передачі нам Петріота від Румунії, який нам було обіцяно напередодні.
Адже, як відомо, чим більше Росія б'є по нам, і вже не тільки по нам, тим швидше нам допомагають. Шкода, що тільки ця формула чи ця схема так не працює із людьми, особливо із тими, які свого часу кликали в 2014 році Путіна. Це тоді вони казали: "Путін, введи войска", а сьогодні кажуть: "Путін, дай хоча б води". В Донецьку бунт, ну як бунт, бунтік. Люди вийшли на вулицю і перекрили дорогу, увага, через нестерпні умови життя в складі великої Російської імперії. Якось дивно, вони ж страждали при Україні. Ні, не всі. Звісно, не всі, але ж було багато людей на Донбасі, які справді чекали Росію, хотіли, он побігли за російськими паспортами. Так им было плохо, эти укрохохлы все время притесняли русскоговорящих. Аж раптом життя розквітло, запахло русской весной, вот оно сейчас, капиталы, богатство, нефть и золото потекут, а замість цього навіть в крані більше немає води. Ось що таке жити під гнітом Російської Федерації. І тут хтось може подумати, що так це ж історія тільки про вкрадені українські території. Мовляв, Путін завжди знав чи передбачав, що Донбас ніколи не легалізують саме за ним, тому і не вкладався в їхнє благополуччя. Нащо вкладатись тут, якщо завтра в тебе все це заберуть назад? Але ж ні. Жити за межею бідності, в розрусі, без комунікацій, в бідності – це, в принципі, норма для недорогих росіян. Он білгородці про це знають не за чутками. Багата Росія навіть не здатна зробити їм суттєві виплати для оренди житла, бо гроші на війну, на найманців фонді, високі зарплати, якщо ти готовий йти на СВО, оце все, будь ласка. А на життя, на мирне благополуччя – ні.
На оперштабе вопрос о предоставлении дополнительных выплат за частичную компенсацию арендованного жилья. И тут, конечно, друзья, цифры опять-таки смешные. Могут получить ежемесячную выплату на аренду жилья в 10 тысяч рублей в месяц для обычных семей и 15 тысяч рублей в месяц для многодетных. Курам насмех. Курам насмех. При всем уважении к губернатору Гладкову, я понимаю, в какой ситуации он работает. Вот эти цифры, это для кого? Какое жилье можно снять на 10 или 15 тысяч рублей? В Белгороде, даже в Белгороде, таких цен нет. Нет таких цен. 10-15 тысяч, вы смеетесь, что ли? Особенно это веселит на фоне того, что, допустим, в соседнем Курске белгородцам квартиры не сдают. Узнают, что из Белгорода, и не сдают. Это правда. Думают, ну у вас там все закончится, и вы что, вы съедете, а у нас как хотят? Сдать и забыть. Это чистая правда.
Отже, що виграли росіяни? По-перше, білгородців, тобто росіян, не приймають в інших російських регіонах. Фу, доборолися, перемога. По-друге, звісно ж, вони не можуть поїхати за кордон, бо там їх тим паче ніхто не буде приймати. Взагалі для росіянина нині опинитися в Європі – це ще ті 9 кіл пекла. Але ви тільки вдумайтесь, вони всім, абсолютно всім кажуть, денег нет, но вы держитесь. Хорошего вам настроения. Як воєнний злочинець Путін казав, що ми дякуємо за цю мужність білгородців. Дякуємо, ну і що ж. Не всі російські території вважаються суто російськими, деякі можна, щоб вони жили абсолютно автономно. Ну і тим часом в Москві знову теракт. Отака в них нова нормальність, де стріляють в концертному залі, ріжуть людей на вулиці та підривають авто. Цим ранком у Мордорі підірвали нібито заступника начальника радіоцентру військової частини супутникового зв'язку Росії. Вибуховий пристрій встановлений на дніще в районі водія. Спрацював, коли військовий увімкнув запалювання. І зайки відірвало під час вибуху лапку. Шкода, що тільки лапку. Ну і кого звинувачують в цьому? <laughs> Звісно ж, нас.
Только что появились новые подробности взрыва в Москве. На севере столицы совершено покушение на офицера армии России, замначальника радиоцентра войсковой части спутниковой связи. Ему оторвало ногу. Предварительно офицер служил в ГРУ и отвечал в своей части за средства связи на фронте. Отрабатывается версия, связанная с действиями украинских спецслужб. Взрыв автомобиля Toyota Land Cruiser произошел на парковке на улице Синявинской. Официальный представитель МВД Ирина Волк сообщила, что автомобиль был подорван в результате детонации неустановленного предмета, тротиловый эквивалент полкило. В 6:30 утра офицер садится в машину, заводит мотор, детонация. Момент взрыва попадает на камеру наблюдения. Несмотря на шок и травмы, пострадавший перебинтовывает сам себя. После этого на помощь приходят соседи. Момент закладки бомбы тоже попадает на камеру. В 2:28 ночью к машине подходит мужчина в светлой толстовке, устанавливает взрывное устройство на днище под местом водителя и быстро уходит. Дело возбуждено по статье «Покушение на убийство». Впоследствии его могут переквалифицировать на теракт.
Але, як відомо, Скабєєва бреше завжди. Тож навіть зараз, коли вона виклала такий сльозливий сюжет трагедії в Москві, виявилося, що вона просто нагнала пурги. А чого дивуватися? В них он щодня вони стверджують про те, що протиповітряна оборона збиває все і навіть те, що ми не запускали. Ну і люди оживають не тільки на фронті, а й в тилу. Бо після всього цього знайшли героя цього сюжету Скабєєвої, і він воскрес із мертвих. Кому сьогодні відірвало кінцівку, так і не ясно. Чи то людині, яка має точнісінько таке прізвище, хто він, ГРУ чи не ГРУ, в Росії не розібратись. Але отой, кого сьогодні поховали, каже, да ні, я, на жаль, живий.
Я фейк.
Это были не вы, правильно я понимаю?
Да, это фейк.
И вы к этому автомобилю не имеете никакого отношения?
Абсолютно никакого.
Расскажите просто тогда, пожалуйста, пару слов, как прошло сегодняшнее ваше утро, чтобы нам успокоиться. Буквально пару слов, если можно.
Ну, как обычно прошло. Встал на работе, работаю.
А где вас застала эта информация, подскажите, пожалуйста?
Меня застало на работе.
Правильно я понимаю, что к автомобилю вы никакого отношения не имеете?
Абсолютно. Никогда в жизни не было Land Cruiser и не будет, наверное.
Угу. Я вас понял. Хорошо, благодарю.
Я даже не проживаю в том районе. Я в совсем другом месте проживаю.
Лишилося тільки, знаєте, так по-журналістськи спитати, <laughs> які ваші творчі плани на майбутнє. Чи плануєте ви бути підірваними в своїй автівці? Бо якщо підірвали не того, то, можливо, полювання і продовжиться. А взагалі в Росії бутафорне геть усе. Від Служби безпеки, яка пропускає справжніх терористів, малює вигаданих нападників і так далі. Військо, яке може воювати хіба що із цивільними та беззбройними, та, звісно ж, сама армія та її забезпечення. Старе, технологічно імпотентне, і ржаве та скльопане на колінках. Так, воно все це стріляти може, воно може вбивати, рухатись, їхати, бо це зброя. Але армія Російської Федерації номінується другою у світі тільки за рахунок врахування ядерної зброї. І я дико радію, коли навіть пропаганда горить, що їхня армія не забезпечена так, як на папері. На папері, звісно, вони прям гух, а по факту великі коні і вот это все. Тільки єдине питання, а що це за риторична розмова про незабезпечення армії? У вас же он є верховний головнокомандувач, прізвище його відомо, посада, місце знаходження, то може воєнному злочинцю Путіну адресувати всі ці ваші запитання?
Ты к автомобильной индустрии имеешь прямое отношение. Вот сейчас на фронте что люди делают? Покупают старые Нивы, срезают кузова и их переоборудуют.
Да, да,
Но почему они это делают кустарным методом? У нас что, нет возможности просто на базе Нивы производить там, ну, типа баги что-то? Но это же требуется фронту. Но почему это понимают все, кроме производителей?
да, да.
Чего они ждут?
А производитель, кстати, Ниву отдал «Шевроле» в свое время.
Да какая мне разница, куда он ее отдал, уже «Шевроле» никакой-нибудь.
И производство отдал американцам, французам.
Мне плевать, что было 30 лет назад.
Плевать.
Мне важно, что сейчас на фронте. Меня вообще не интересует, кто когда родился, с кем же...
Вот вам было плевать 15 лет назад, а не надо было...
Слушай, тебе тоже было плевать, ты был во власти и находишься все это время.
Нет, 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 я тогда воевал против Рено и Меркушкина.
Я во власти не был ни одной секунды. Прекращай.
Прекращай.
Прекращай, сейчас ты на меня будешь перекладывать. Вот сейчас вопрос простой.
На тебя нет, я на тебя не перекладываю.
Хватит искать виновных в прошлом. Сделай сейчас правильно.
Ну, это тоже правильно.
У нас куча автомобильных производителей в Китае.
Это тоже правильно.
Колоссально. Когда я вижу на фронте дикое количество там китайских машин и не вижу наших, у меня вопрос, это что, сложно? Или что, нам надо сейчас опять возвращаться к концу 20-х, 30-х годов 20 века, восстанавливать российский автопром?
И в этом, да.
Простейшие вещи не можем сделать, чтобы в фронте этого было море.
И в этом ты прав.
Надо, чтобы на дикой скорости ребята могли скачать. Что, по-прежнему покупать зарубежные эндуры?
И в этом. Ну, нет, вот мы гуманитарный груз 10 УАЗиков только что направили.
Свои ни черта не можем сделать.
В который раз.
Да какая разница, надо не 10, их надо 10 тысяч.
УАЗиков, УАЗиков. 10 тысяч, да.
Притом они должны быть уже под фронт заточены.
Да согласен я с тобой, Володя. Что ты мне, что воспитываешь?
Так я не тебе, это я просто людям, которые этим занимаются. Ну очнитесь уже. Начните уже делать что-то. Просто очнитесь.
Верно.
Потому что каждый раз, когда к ребятам смотришь, что, ну, в каждом подразделении там, ну, золотые руки у мужиков. И все говорят одно и то же. Может, там на большой земле кто-то что-то заметит? А на большой земле такое ощущение, что, извините, у нас футбольный матч, сейчас мы досмотрим.
Угу.
Я все, знаєте, гадаю, а за якими критеріями вони визначають дискредитацію російської армії, чи російської влади, чи СВО? Хіба оце не про це? Іншими словами, вся ця історія, що Росія ще може воювати руками, ми ще навіть не починали, це все брехня. Бо і люди закінчуються, дивіться, яка в них побудована система в різних російських регіонах, вони збільшують і збільшують виплати. Бо добровольці, які справді хотіли йти вбивати, воювати, грабувати, перевелися. Тепер треба їх стимулювати шаленими коштами. Ба більше треба стимулювати, щоб просто хтось привів свого знайомого чи родича, і щоб він став добровольцем, за це теж платять. І це все ознаки того, що все йде не за планом. Запаси техніки скорочуються. Росія шукає виходів із війни, принаймні тимчасово. Заморозити, призупинити, але на своїх умовах. А їхні умови, звісно, не подобаються нікому. Тож Росія шукає не миру, а війни і крові. Але звинувачують, ну, звісно ж, нас. Бо оця клята та триклята Україна, сука, не хоче помирати, хоче жити і боротись. Ну і добивочка від Захарової, яка до 12-ї менше чікуні не приймає на груди, каже, що ми тепер підлизуємося зі своїми мирними ініціативами і планами до Трампа, якого самі ж хотіли грохнути.
Во-первых, веры ему нет никакой и ни у кого. Ему не верит никто. Все прекрасно понимают, что это человек, который может вывернуть все, что угодно, это человек, который может наврать, это человек, который может отказаться от всего, коль скоро он отказался даже от собственного народа, буквально кинув на какой-то, знаете, жертвенный алтарь граждан Украины. Второй момент, это может быть сопряжено с предвыборной конъюнктурой в Соединенных Штатах Америки. Посмотрите, как он начал тут же обзванивать Трампа после покушения, в том числе и после того, как ряд экспертов высказались в отношении того, что не исключены действия киевско-режимных экстремистов в отношении или в связи с проведением в США выборов. Третий момент. Возможно, это еще одна попытка, вот такая попытка продвинуть так называемую формулу мира, которую они безуспешно пытаются буквально впихнуть всем и каждому, вовлечь под ложными предлогами как можно большее число стран в ее обсуждение. А может быть, это все факторы в совокупности. Поэтому именно так мы к этому относимся. Ничего нового в намерениях киевского режима и его западных кураторов, ну, можно сказать, реабилитироваться за провальный так называемый саммит мира нет. Мы понимаем, что эти попытки будут продолжаться.
В нас що не візьми, все провальне. Дає свої наслідки і результати, але для росіян, звісно, це все погано. Ну і з найсмішнішого, якщо у перспективі так станеться, що, наприклад, президентську кампанію і посаду виграє сьогоднішня віце-президентка Камала Харріс, саме вона підписувала той самий документ, який приймався на першому великому саміті миру. <laughs> Це буде цікаво, як росіяни будуть це викручувати. Ну і давно, друзі, не було, і от знову. України не існує. Історії нашої немає. Народець вигаданий. Я тільки дико перепрошую, якщо нас немає, то чого розмов у Росії тільки про нас із вами? Наче ми Данко, що тримає серце в Росії. От би його так взяти і так шандарахнути це серце об підлогу. Але окей. До цього ми звикли, і тут в нас абсолютний імунітет. Немає сенсу на це реагувати. Але коли ці паскуди, ці блохи на тілі Київської Русі піднімають руку на спортсменів, особливо напередодні Олімпіади, тут я вже мовчати не буду. Наші спортсмени воюють, грають, волонтерять, адвокатують Україну і прославляють нас за кордоном. Прославляють нашу державу від Усика, Магучих, Мудрика, Довбика до Світоліної. Я вже мовчу, що ми і цього разу розраховуємо під час Олімпійських ігор на кілька десятків медалей і золото у тому числі. А що великороси? Турнір маргіналів? Олімпіада відстійників? Перша ліга із кінця? А, точно, я забула, ще товарняки із Північною Кореєю.
Если ты живешь в стране, у которой есть история, У которой есть своя культура, особенно если тебе повезло жить в такой стране, как Россия или Индия или Китай, где есть многовековая история развития государства, народа, когда можно оглянуться, и горизонт твоего прошлого не виден. Тогда реакции твои, твоего народа на те или иные события будут предсказуемы. Там не будет ничего вычурного и несуразного. Все будет понятно, потому что будет то, что называется в науке историческая предопределенность. Почему мы удивляемся поведению Украины? Да потому что нет такой страны, нет такого государства, нет истории Украины. Нет и быть не может. Потому что нет такого образования. Кстати, это касается многих других стран, новообразованных, типа Азербайджана и других квазиобразований. То есть всего много сейчас. Это результат постсоветского периода. И когда сейчас я смотрю на то, что происходит с украинским спортом, у меня нет никаких вопросов, мне все понятно. Понятно, потому что нет исторической предопределенности, нет культуры, нет ничего.
Тож вже із наступного тижня ми всі, хто обов'язково буде дивитися спортивні змагання, Олімпіаду, ми будемо дивитися, як в руках наші спортсмени будуть піднімати неіснуючий прапор. Вони будуть говорити неіснуючою для росіян українською мовою. Вони будуть говорити про країну, якої, звісно, не існує, але яка продовжує безкінечно боротися. Все це буде пікти і обов'язково будуть обговорювати росіяни. А ми будемо із неймовірною радістю і сльозами на очах радіти досягненням наших спортсменів, яких, звісно, теж не існує. Але вони є. Тож підіб'ємо висновок. А що ж чекає росіян? Ну, з нами все ясно. Не було, немає, то й говорити ні про що. Яке майбутнє? Що саме вони готують і лишать у спадок своїм дітям? Яку кар'єру тепер можна побудувати в Російській Федерації? Спорт? Ну, щоб що? Щоб грати, стрибати та бігати просто у дворі? IT-сфера? Цікаво, на які компанії вони будуть працювати? Який софт і програми будуть використовувати? Російські? Розвиток космосу? Може, тут будувати якусь кар'єру? Ні. Бо нахер це не на сусідню планету, це отут за рогом, за Москвою. Армія, смерть і чорні пакети. Ось це напрямок найбільш перспективний для будь-якого молодого росіянина. Тож серед москальської молоді вже навіть пропагують швидку кончину. Або замість отримання вищої освіти, вищої, середньої, можна просто піти клепати дрони.
Все еще думаешь идти в 10 класс? Поступай на суперэлитное направление в Алабуга Политех, аэронавигация и программирование БПЛА. И помогай сталинским соколам.
Сталінським соколом. Погодьте, що в цій рекламі геніально і дивовижно абсолютно все. Я просто збираю в свою скарбничку докази того, чому ми маємо безкінечно потім відродити, реінкарнувати велике будівництво. Але зрозумійте мене правильно, всі наші зусилля мають піти винятково на паркан. <laughs> Можете собі уявити сталінські соколи. Господи, ця країна просто приречена. Приречена на те, щоб програти, зникнути або бути знищеною і ніколи більше не існувати в своїх кордонах. Хай далі ностальгують за радянськими часами, отам перебуваючи якраз в тих реаліях. На цьому, друзі, будемо закінчувати, але перш ніж ви закрите вкладку, підете займатися своїми справами в гарному настрої, не забувайте задонатити на наш збір для 36-ї бригади морської піхоти. Кожна ваша гривня, кожен ваш долар, євро, песо – це все надзвичайно важливо. Посилання на збір в нас в описі. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте. Це дуже важливо. А головне, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!